Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Сьогодні ми з вами розглянемо новину тире відео, яке прямо не торкається World of Tanks, але прямо торкається нашого танкового ком'юніті. За прев'юшкою і назвою ролика ти, напевно, вже міг зрозуміти, про що піде мова, а саме про Modern WoT два нуль. Так, тобі не почулося. World of Tanks два точка нуль. Якщо ти нажав на відос, то більш всього, що ти не знайомий з інформацією, або, можливо, знайомий і хочеш в коментарях мені написати, що саме ти про це думаєш. Тому що зараз буде моя суб'єктивна думка, всі ми маємо на неї право, да, можливо, я десь буду згущати фарби, таке можливо, тому що, ну, я дивлюся, виходячи з якихось своїх особистих вражень, і вони можуть не співпадати з твоїми. Тому поважай мою думку, а я в коментарях буду поважати твою в свою чергу. І якщо ти вже до нас завітав, мощуйся позручніше, бери щось поїсти, попити. Відос не буде великим, тому що відеоролик досить маленький. Це не те, що відеоролик, це нарізка з альфа-версій, тизер альфа-версій, тобто були гравці, які вже в це пограли. А щоб в нього пограти, ну да, якийсь проект пограти, там уже має щось бути, якісь механіки, та навіть та ж сама оптимізація там уже має бути, хоч на якомусь рівні, щоб не було а, вирви око, так би сказати. Тобто проект реально іде повним ходом. Відразу наганяє мене думка, що ти можеш у мене запитатися, що я думаю на кшталт того, чи закриють наші танки. Тому що раніше вже проскакувала така інформація, що World of Tanks звичайний закриється. Дивись, я не можу говорити за компанію Wargaming, але якщо сісти і тверезо подумати, то який дурак закриє таке прибуткове своє дитя? Ну, come on, я ще б зрозумів, якби літаки закрили, кораблі, хоча якщо тут є поціновувачі двох цих ігор, то ну не подумайте, я не маю нічого проти. Просто World of Tanks, WoT Blitz, в принципі, в Steam танки, все, що торкається танків, приносить неймовірний прибуток. І не тільки за зиму, не тільки за новорічні коробки, а як ви знаєте, тепер коробок буде по одній, ну тобто по одному івентові на кожну пору року. За такі гроші можна підняти двадцять таких проєктів, як оцей Modern WoT два нуль. Тому закривати танки це нераціонально, по крайній мірі до того часу, поки вони не зможуть перетащити оце своє танкове ком'юніті, більшість саме в версію два точка нуль. Розумієш, до чого я зараз веду? Щоб це зробити, треба буде, ну, пару років робити величезну рекламну кампанію. І ти знаєш, вони вже з неї почали. Можливо, у нас це не так часто, ну, саме відео не так часто з'являється, але в мене є друзі за кордоном, у яких реклама, от саме Modern WoT два, вона просто по ка де вилазить. А це означає, що ВГ в неї вкладує величезні гроші. А де їм ще їх брати, як не з World of Tanks, того самого, куди ми заносимо свої кровні шекелі. Тому, я думаю, хвилюватися найближче років п'ять десять немає чого. Ну а тепер давайте глянемо, що для нас підготував ВГ да, у танках версії два точка нуль. Відразу скажу, щоб ти не горів від того, як я десь щось не так назву. Я не розбираюся у танкобудуванні ні нових, ні старих танків. Я не читаю якихось історичних витягів, я не знаю конструкторів. Тому, якщо я десь щось не так назву, буду просто вдячний, якщо ти в коментарях мене поправиш без горіння, да, або сам надасиш якусь цікаву інформацію про те, що я десь пропустив. Ну, думаю, ми з тобою повинні порозумітися. Я вже трошки глянув цей відос. Коротше, тут ззаду такий кльовий музончик. Ну, ВГ вміє це робити, вміє. Я іноді буду сповільнювати відос або там ставити на паузу, щоб ми звернули увагу на деякі елементи. Зараз глянь, як виглядають шикарно карти. О, перша механіка – це тепловізор. Я думаю, що для тебе не буде секретом, якщо ти тверезо подумаєш, то на старті два нуль танків уже буде купа механік, в яких прийдеться розбиратися. І це буде реально важко, особливо для таких людей, як я, які не люблять таке. Плюс механіки там будуть доволі замисловаті, не такі, як у нас зараз, тобто не гідропневматична підвіска, да, не охолодження гармати, там буде все набагато цікавіше і важче більш всього. Але, напевно, буде і м- ефектніше в деякі моменти. Дивись, тепловізор. В тундрі це дуже імбова штука. Я знаю і бачив сам такі приколи, коли якийсь гравець респиться у себе на базі, він знає, де респляться противники, наводиться в ту точку, вмикає тепловізор, а як тобі відомо або невідомо, в тундрі не обводяться контуром танки. Розумієш, в них немає зверху нікнеймів і нічого. Тобто там важко їх вбивати, але з тепловізором гравець може через пів карти або навіть через всю вбити противника. А тепер уяви, що в танках два нуль з'являється псевдобабаха з тепловізором. Вони і так вміють блайнди вже роздавати, ну гравці мається на увазі. А ти уяви, що ти стоїш за кустом, чувак вмикає на бабахі тепловізор і їблись, і ти в ангарі вже. Ну коротше, це реально буде дуже весело, я тобі скажу.
Image, you can see me spitting bars on the mic. I always
О, о, оцей момент мені вообще не сподобався. Літачки – це уже погано. Я не знаю, чи це саме будуть літачки-розвідники, тобто які будуть знавати, де і як ти передвигаєшся, чи це будуть літаки, які будуть скидувати якісь боєприпаси. Ну, в тому плані, що не тобі, щоб поповнити боєкомплект, а на тебе будуть їх скидувати.
heard you saying that I'm wrong when I'm
Руйнацій явно на картах стане більше, тобто об'єктів, які можна зруйнувати, які можна розбити, переїхати, знищити, буде побільше, але це не буде так, що ти можеш прям все, що хочеш, прям розтрощити. Такого більш всього, що, що не буде.
the way, but I keep it together.
О, кулеметики. Ну це знову ж таки приколи з тундри. Я не розумію, чого не можна зараз це ввести до нас. Можливо, в цьому немає і сенсу, якщо чесно. От, ну просто <laughs> я знаю, що в тундрі ними можна каточки збивати, якоїсь шкоди вони танкам не можуть нанести. Але в нас там ж плануються і цілі гілки з такою особливістю. Подивимося, як вона буде реалізована в нас, і вже відносно неї можна буде лаштувати теорії, як вона буде працювати у танках два нуль.
Keep it better and nobody on this planet can tell me otherwise.
Sit on the stage,
От оцей момент мене задуматися прям дуже сильно наштовхнув. Навіщо гравець вицілює вертушку? Невже ВГ хоче об'єднати літаки і танки? В тундрі точно є така ж сама штука, і я вам скажу, що це дуже печально завершується. І саме печально завершується для танкістів, не для літачків. А це означає, що для тебе особисто тепер треба буде слідкувати не тільки попереду себе і на карту, але ще й, бляха, баштою вертіти і дивитися, чи зверху тебе не літає якась паскудна вертушка.
ready to go. The way that I know you don't know me, I'm the
О, екіпаж. Start your Hero Journey. В принципі, не знаю, що сказати по цій картинці про екіпаж, ну, поки, поки no comments, поки no comments.
I mean, I'm no beginner.
Абрамс, Абрамс, да, нормально, такі танчики я знаю. От знову ж таки, літак. Абсолютно не подобається ця ідея, вообще не подобається ця ідея. Боже, він ще і з тепловізором буде. Ну, зараз показується якийсь режим. Бачив, да? Ти бачив, що робив літак. Ну, ти розумієш, що це буде. Якщо ти зараз на арту гориш, то повір, у тебе жопа буде вилітати на орбіту. Я колись у друга пограв в тундру. От там є така фіча, що ти можеш викликати літак. Це взагалі не прикольно. Це жодного разу не прикольно. Тому що якщо від арти ти можеш сховатися, да, за якимось е, там рельєфчиком, за якимось будинком, ти можеш там е, залізти кудись, ще щось там, десь там примоститися, то від літака тебе це не врятує. Він буде скидувати свій снаряд перпендикулярно. Розумієш чи ні? Тебе сто відсотків зацепить. І я бачив, як гравці у тундрі, яких розбив якийсь противник, сідали на літак і ціленаправленно переслідували його. От просто ти його вбив, а воно кожен раз, коли ти перероджуєшся, тому що там є а, режим відродження чи що там, коротше, воно на тебе буде скидувати свою бомбу. Воно вічно за тобою буде літати і тупо тебе одного контрити. І повірте, це набагато токсичніше, чим люба арта, навіть та ж сама, яку ввели зараз в, в цьому, на Лесті. Самонаводящийся снаряд. Це бляха. Оце вже відсилка з, якщо не помиляюся, з цього. З вот бліців, да? Там є така штука, якщо я не помиляюся, звісно ж. Ну це, це жахливо, це, <laughs> це дуже боляче. Якісь... <laughs> Що це таке він викинув тільки що? О! Бачив тільки що? Він скинув підтримку з повітря. Ну такі літачки були намальовані, і потім тут почало все зриватися. Тобто ти ще зможеш сам накидувати якусь арту. От скажи мені, кого не бісила ота річ у лінії фронту, коли на тебе просто п'ять гравців скидають артобстріл або артбатарейну стрільбу? Та всіх бісила. <laughs> Я не знаю такого, кого б це не бісило.
О, Леопардик другий, нормально так. Але знаєте що, візуально виглядає як танки онлайн, чесно. Такі іграшкові максимально танки. У нас є стилі, три штуки, якщо не помиляюся. Була колаборація з чимось там під назвою Кобра чи що, і там було три стиля. На Ренегата, на Т сорок чотири сто чи на Т п'ятдесят чотири образець один і на Т С п'ять. Там були такі, знаєте, іграшкові гумові стилі. Ну, виглядали вони як іграшкові гумові стилі. І так само виглядають танки зараз.
You can see this battle in a man. I got to the finish with
Бляха, це якісь... Опа, опа, це що таке? Оце, оце я не зрозумів, що таке. Виглядало, як нібито ти можеш жахнути десь, і там все впаде, і це зробить між тобою і противником певну стіну або перешкоду для того, щоб він до тебе не дібрався.
if you lack see me, I got something on the plan on the
А можливо, це також була підтримка з повітря.
image. You can see me spitting bars on the mic. I always go hard, so you better go home. 'Cause I heard
О, чу, чуєш? На задньому фоні там є голоси. Це вже гравці реально грають в оце. Тобто це не анімація, це не відос там кінематографічний, а це саме геймплей.
you saying that I'm wrong when I'm right.
Had the idea of showing.
Бляха, оці моменти мене просто вбивають. Я тобі серйозно кажу, якщо тут реально будуть літачки <laughs> допомагати танкам, це буде срака. Це просто буде срака.
Whatever the weather, I keep it together, I keep getting better and nobody
Ну це, це страшно. Це, оце реально страшно буде.
I'm safe, ready to go. The way that I know you don't know me, I'm a
Музон такий охуєнний, не знаю, я від музона дуже сильно кайфую.
Humans have never been known as the kindest in the animal kingdom, and we seem to have quite the bloodthirsty tendencies. War would be in the news on a daily basis.
Десь тут має бути ще один дуже цікавий момент. О, бачиш, це, а це не знаю, це що, це забрала чи що? Ну як це правильно називається? Забрала вроді би, чи ні? Я, я помилятися можу.
No one could agree on anything. The only thing we seem to know, we did the right thing.
Тут зараз має бути цікавий момент з кастомізацією. А ну-ка. А тепер саме цікаве кастомізація. Ну, особисто для мене. Я люблю кастомізовувати щось. Блін, ну да, да, да. Тут, типу, можна, можна щось вже буде зробити. І я не розумію, чому це не можна зараз привнести в нашу гру, тобто World of Tanks. Уже стільки років ми наїдаємо стільки три де стилями, які іноді жахливо виглядають, або максимум все, що ми можемо зробити, це плюнути трошки фарби. Да, деякі гравці досить класно іноді фарбують свої танки, якісь там декальки наносять, але це не те. Я хочу повноцінної тонкої кастомізації прямо під себе. І знову ж таки, це злизано з тундри, тому я не розумію, чому ми до цих пір цього в танках не маємо, а маємо чекати World of Tanks точка два нуль. Ну, прикольно, ну ця фіча класна, мені подобається. Сама фіча кастомізації мені подобається. <laughs> Ля музончик. Бляха, на цей момент я, я не можу, він не так напрягає, що це вам просто жах.
Ну, танки реально виглядають як іграшкові. Чимось і вправду нагадує танки онлайн. Опа, що це тільки що було? Так, стоп, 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 стоп. Е, це він йому наводиться на зону пробиття, типу, чи що? О, ніхрена собі там підсвітка була зони пробиття. Ну, це якийсь режим, це якийсь режим. Бачиш, там зверху є A, B, C, D, це точки захоплення, напевно, або точки респа. Більш всього ж, це якийсь режим. І одне із таких цікавих питань, а як будуть виглядати гілки прокачки? От дивіться, якщо брати наші танки, вони чим нас захоплювали? От ти скачав танчики, да, відкрив їх, в тебе на аккаунті Е М С один. Маленька квадратна коробочка, яка катається, пулькає потрошки, і ти по-любому до цього вже бачив відоси, де якийсь І сім всіх розносить, і ти починаєш до нього качатися. Ти вкачав кого першого, це вже трошечки більш схожа машина на танк, вона стала більшою, дуло стало в неї більшим, і ти відчуваєш цю різницю. Потім у тебе вже є ІС три, і тут уже танк реально схожий на танк, а не на коробку. Реально, і ти на ньому кайфуєш. Потім ти вкачуєш І сім, і ти відчуваєш різницю. Різницю не тільки по Т Т Х, але й різницю візуально і різницю логічного е, підходження від першого рівня до десятого. А як це буде тут реалізовано? Тут що, все почнеться з чифтейнів і леопардів? Ну реально, а закінчуватись буде якимись Абрамсами, але come on, Чифтейн і Леопард уже виглядають як самодостаточні танки, розумієш? Тобто на них вже можна буде катати і кайфувати від їхнього А вигляду і від того, що вони можуть зробити. Бо буде дуже смішно, якщо танки першого рівня, Чифтейн і Леопард другий, будуть стріляти по двадцять хітпоінтів або по вісімдесят. Ну це прям в голові не буде <laughs> хе-хе, вкладатися. Хоча для нових молодих гравців, можливо, це буде нормою, але такий проект треба буде піднімати саме танковим ком'юніті, яке вже в них є. От, коротше, в чому прикол. Оце реально досить цікаве питання, як на мене, якщо чесно. На жаль, його тут не продемонстрували. На жаль. Але в майбутньому більш всього, що воно з'явиться. І подивившись відос, у мене яке склалось враження. Це якась переармата, якісь танки онлайн плюс багатокористувацькі шутери. І вони мають лише обгортку танка. Якщо тут забрати танки, поставити персонажів і забрати в назві WoT, то це буде просто реально багатокористувацький шутер з купою доп-ефектів, від яких капець як розриватися будуть очі. І немало важливо те, що П К, які це потягнуть, повинні вже бути не тими, які а, могли прийняти на свій борт танкістів десять років тому назад. Е, я це зараз до чого говорю. Просто десять років тому назад, от танки, як тільки починали робитися, у них були доволі ну, такі несильні а, требування до гравців, які зможуть грати, ну, тобто до їхнього заліза. Да? І це до цих пір збереглось. Все рівно танки можна відкрити на багатьох, так би сказати, в лапках калькуляторах. Я, можливо, колись розповім, на чому я грав до дві тисячі двадцять другого року, а то навіть і до двадцять третього року. А тут, мені здається, Т Т Х твого П К повинні бути такими, що це просто бздець буде. Ну, звісно ж, це не буде як для якогось там Assassin's Creed Valhalla або Cyberpunk, але все рівно Т Т Х будуть вражаючі, і ось дуже велика частина гравців, які б хотіли пограти, більш всього, що відпаде. І ще питання до оптимізації. Вони, бляха, ну ВГ, до цих пір не оптимізували наші танки прям до ідеала. От реально бувають і мікрофрізи, і ще щось навіть на мощних П К. А що ж буде там, де купа доп. Ефектів, де треба з'єднати літачки з танками, де в тебе буде купа механік, я навіть не знаю, як це вони повинні зараз за рік зробити, коли за чотирнадцять років чи скільки там танкам не змогли оптимізувати нашу гру в деяких моментах. Та вони навіть не змогли механіку нормально гідропневматичної підвіски зробити в Тайпа сімдесят першого. А в танках два нуль будуть зовсім інші механіки, які на голову вище всіх інших, які є зараз у нас наявні у World of Tanks. Коротше, досить двояке у мене враження. Мені цікаво, що з цього вийде, але чи буду я в це грати? Та напевно, що ні. Чи зайду спробувати? Можливо, не буду казати ні, реально. І тепер мені уже більш цікавіше, що скажете ви і як ви оцінюєте м, дану фічу, да, даний, так би сказати, ролик майбутнього World of Tanks. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.